Кажуть, що немає реально доступних шуруповертів за адекватну ціну для дому. Ось дивіться, 12 місяців гарантії, шуруповерт 18 вольтовий, тобто потужності вам вистачить навіть просверлить, не те, що шурупи крутить. Нова, його крутний момент. Зараз розпакуємо, бо не видно. Два акумулятора йде в комплекті, зарядний пристрій, кейс. Тобто ви його не загубите. Саме головне слідкувати за акумуляторами, не кидати його в холод і заряджати. Що у нас пише по модельці? Так, бачите, да, характеристики? 0,72 кВт, 10 ньютон на метр і 29 ньютон метрів максимальний крутний момент. Тому, якщо вас цікавлять такий шурик, він справді йде 18 вольтовий, бачите, 4 пальчика, 18650. Замовляйте, є в додатку.